Герман Галущенко зараз з нами на зв'язку. Пане міністре, вітаю вас.
Вітаю вас.
Отже, стосовно транзиту російського газу, яка позиція України і що буде після 1 січня? Ну, давайте так, яка остання актуальна позиція, тому що президент вже говорив про те, що швидше за все транзиту не буде.
Ну, дивіться, насправді позиція України, вона досить послідовна. Да? Це нічого такого не сталося, що сьогодні ми змінили свою позицію чи щось додали. Ми про те, що транзит зупиняється з 1 січня 2025 року, ми постійно комунікували. Ми комунікували, на яких підставах і взагалі при яких кондиціях взагалі можливі будь-які концепції, скажімо, щодо цього транзиту. Тому в нас позиція не змінилася, ми готувалися до закінчення транзиту. Відповідно, ми проходили цілу низку стрес-тестів нашої газової системи для того, щоб бути впевненими, що після закриття транзиту ми зможемо функціонувати стабільно, забезпечуючи постачання газу до споживачів.
Гаразд, а от згадуючи погрози Роберта Фіцо припинити поставки електроенергії в Україну через зупинку транзиту російського газу нашої території, наскільки реальна загроза і чи готова Україна до такого ймовірного розвитку подій?
Ну, дивіться, перше, що ми би дуже хотіли, щоб все-таки в Європейському Союзі всі члени дотримувались тих норм регуляції, які сьогодні встановлені. Насправді, з точки зору, зараз ми говоримо про ті нормативи, які діють, одностороннє рішення такого плану прийняти буде абсолютно неможливо. Якщо будуть спроби обґрунтувати таке рішення, відповідно там нормами локального законодавства, це все одно буде порушенням відповідних регуляцій європейських. І у зв'язку з цим сьогодні я звернувся листом до енергокомісара ЄС, до НСОІ, до Energy Community стосовно того, щоб ці питання відповідним чином були розглянуті з точки зору дотримання норм законодавства. Інший важливий аспект, треба розуміти, що імпорт електроенергії в Україні, насправді, президент дуже чітко про це сказав, це наслідок того, що Росія окупувала Запорізьку атомну станцію і системно вже майже 3 роки знищує генерацію в Україні. Тому питання в тому, що імпорт для нас, а Словаччина, вона середньомісячне, ну приблизно там імпорт річний, він складає там близько 19-20%, насправді це там 19%. І тому ми говоримо про те, що в нас є механізми, як замінити цей імпорт з іншими нашими сусідами, які готові збільшити відповідні потужності, і відповідні розмови вже з колегами були проведені. Питання в тому, що це імпорт, це так само і надходження в економіку країни. Відповідно, в даному випадку втрата імпорту або закриття експорту, відповідно, в Україну, це втрата надходжень до економіки держави. Тому тут, знаєте, це таке рішення, як давайте зробимо гірше Україні, при цьому зробимо гірше собі. Тому я думаю, що сподіваюся, що на цей крок ніхто не зважиться.
Зрозуміло. Дякую вам, пане міністре, за те, що озвучили позицію вашого відомства з приводу таких погроз. Герман Галущенко, міністр енергетики України, щойно був наживо.